Ігор Анатолійович, Анатолійович, Ігор Анатолійович, сядьте поближче і время укажіть.
Та ні, хай вони громче просто говорять, бо вони зараз ще півчаса будуть сідати.
Або голосніше.
Хай вони погромче, Ігор Анатолійович, будь ласка, щоб чули і на вулиці. Мікрофон їм треба принести.
Значить, давайте по новому. Всі. Починаємо засідання, спільне засідання постійної комісії транспорту зв'язку, промисловості, торгівлі, побутового обслуговування, будівництва, соціально-економічного та культурного розвитку, житлово-комунального та приватизації. Значить, присутні на комісії голова комісії Ковтун, голова комісії Олег, члени комісії Каценко, Ященко та Радина. Значить,
Ми секретар.
секретар комісії Радина. Значить, на порядку денному у нас питання,
Обрання головуючого перше за все. Спільного засідання двох комісій.
значить, обрання головуючого на спільному комісії. Значить, які пропозиції?
Кого?
Ковтун. За таке рішення.
Петренко за.
Кому за? Радіна за.
Рішення прийнято.
Секретаря.
Секретаря
Радіна Ніна Івановна.
Іванівна. Хто за кандидатуру Радіна Іванівну?
Петренко за.
Кому за?
Ковтун за.
Я за.
Проти, утримався, рішення прийнято. Так, значить, до порядку денного приступаємо. Значить, на порядку денному у нас шість питань. Значить, перше питання про внесення змін до округу приватизації житлового фонду Фурсівської сільської ради. Написали. Друге питання про включення до переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації у 2025 році, нежитлової будівлі, що знаходиться за адресою вулиця Андріївська, номер 25А, село Андріївка, Голосіївського району Київської області. Третє питання. Про включення до переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації у 2025 році нежитлової будівлі, що знаходиться за адресою Шкільна 34А, село Тушки, Голосіївський район Київської області. Про включення до переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації у 2025 році Житлової будівлі, яка знаходиться за адресою вулиці Пелагія, 189А, село Великі Павелки, Великобільської Київської області. Про поділ приміщення комунальної власності, про намір передачі майна комунальної власності в оренду та включення цього об'єкту до переліку об'єктів оренди першого типу. І регламент. Також ще і питання про затвердження нової редакції регламенту Фурсівської сільської ради Голосіївського району Київської області восьмого скликання. Так. У нас там готово. Які будуть пропозиції ще? Затвердити порядок денний? Ковтун за.
Дякую.
Проти, утримався, рішення прийнято. По порядку денному. Значить, перше питання про внесення змін до положення про органи приватизації житлового фонду Фурсівської сільської ради. У зв'язку зі змінами складу виконавчого комітету Фурсівської сільської ради метою реалізації права громадян на приватизацію житла та забезпечення виконання повноважень виконавчих органів сільської ради щодо приватизації державного житлового фонду відповідно до статей 8 Закону України про приватизацію державного житлового фонду, керуючись статтями 26, 59, 60 Закону України про місцеве самоврядування України, сільська рада комісія рекомендує внести зміни до складу органу приватизації житлового фонду Фурсівської сільської ради, а саме виключити Карпенко Ірину Володимирівну, виконуючи обов'язки старости Тушківського старостинського округу, та внести Матусевич Тетяну Володимирівну, старосту Тушківського старостинського округу. Друге, четвертого розділу загальні положення, склад і порядок роботи положення про орган приватизації житлового фонду Фурсівської сільської ради викласти в наступній редакції. Склад органу приватизації. Шаровара Сергій Васильович, сільський голова, Кабан Михайло Володимирович, заступник сільського голови, з питань діяльності виконавчих органів сільської ради, Олексій Юрій Анатолійович, секретар сільської ради, Дач Юрій Яковлевич, керуючий справами, секретар виконавчого комітету, Матусевич Тетяна Володимирівна, староста Тушківського старостинського округу, Кузьменко Олександр Степанович, староста Матюшинського старостинського округу номер 2, Кузьонко Тетяна Миколаївна, староста Печенківського старостинського округу номер 3, Савчук Антон Михайлович, староста Іванівського старостинського округу номер 4. Марченко Галина Миколаївна, староста Великопавловського старостинського округу номер 5, Борисюк Євгеній, начальник відділу земельних лісових та водних ресурсів виконавчого апарату сільської ради, Бондаренко Леся Михайлівна, начальник відділу правового забезпечення виконавчого апарату сільської ради, Високий Ярослав Станіславович, начальник відділу містобудування, архітектури
Він уже не начальник.
Журавківська Микола.
Журавківська. Значить, Жураківська Наталія Вікторівна, начальник відділу містобудування, архітектури та комунального господарства. Кислюк Андрій Олександрович, приватний підприємець. Так. Значить, так. Хто за таке рішення? Прошу проголосувати. Ковтун за.
Радіна за.
Проти, утримався, рішення прийнято. Так, друге питання. Значить, про поділ приміщення комунальної власності. Так, значить, що у нас є приміщення, це стара амбулаторія. Стара амбулаторія. Далі. Значить, надати дозвіл на поділ житлового приміщення, розташованого за адресою Київський район, вулиця Ярослава Мудрого, 1, приміщення 2, загальною площею 159 метрів квадратних, що перебуває у комунальній власності територіальної громади на три окремі приміщення згідно додатку номер 1 до цього рішення.
Я зрозуміла.
Тут вже воно лікарня два входи. Так. Утворені в результаті поділу приміщення вважати окремими об'єктами комунальної власності територіальної громади. Приміщення номер 1. Орієнтовною площею 76,3 метри квадратних, приміщення номер 2 площею 36 метрів квадратних, приміщення номер 3 площею 47 метрів квадратних. Відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства виготовлення висновку, що підтверджує можливість поділу об'єкта нерухомого майна, присвоєння адреси новоутвореним об'єктам, технічних паспортів та здійснити державну реєстрацію речових прав на новоутворені об'єкти.
Ні, то хай залишається. Хай залишається.
Так, хто за таке рішення? Прошу голосувати. Ковтун за.
Проти, утримався? Рішення прийнято. Так, значить. Да. Ну, це ж воно по цьому, да? Так. Про включення, третє питання, про включення до переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації у 2025 році нежитлової будівлі, яка знаходиться за адресою вулиця Підгая, 189, село Павловецьке, Київської області. З метою прискорення економічного зростання, залучення іноземних і внутрішніх інвестицій, зменшення частки державної та комунальної власності в структурі економіки країни шляхом продажу об'єктів приватизації ефективному приватному власнику, підвищення економічного зростання громади та посилення її конкурентоспроможності, підвищення ефективності використання майна громади, збільшення надходжень до місцевого бюджету коштів, одержаних з приватизації відчуження, шляхом продажу об'єктів приватизації ефективному власнику на підставі закону України про приватизацію державного і комунального майна, враховуючи висновки та рекомендації нашої комісії, рекомендуємо включити до переліку об'єктів комунальної власності Фурсівської сільської територіальної громади, які підлягають приватизації, нежитлову будівлю загальною площею 89,6 метрів квадратних, що знаходиться за адресою вулиця Підгая, будинок 189А, село Великопавловецьке, Білоцерківський район, Київської області. Згідно додатку номер 1. Значить, адміністративно-господарському відділу опублікувати перелік об'єктів комунальної власності Фурсівської сільської територіальної громади, які підлягають приватизації у 2025 році на офіційному сайті Фурсівської сільської ради. Відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства забезпечити здійснення експертної грошової оцінки об'єкта комунальної власності, включення до переліку об'єктів комунальної власності Фурсівської територіальної громади. Фінансовому відділу передбачити кошти у місцевому бюджеті для здійснення експертної грошової оцінки об'єктів комунальної власності Фурсівської територіальної громади. Відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства опублікувати перелік об'єктів комунальної власності Фурсівської територіальної громади, які підлягають приватизації у 2025 році в електронній системі. Контроль витрати.
Так, значить, хто за таке рішення, прошу голосувати.
25, 26, 25.
20, 25, 26 роки, так, 25, Ковтун за,
5, 26. Кому за?
Капленко за.
Ященко за.
Радіна за.
проти, утримався, рішення прийнято. Ну, 25.
Наступне питання про включення до переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації у 2025 році, 26, 2025, 26 роках нежитлової будівлі, яка знаходиться за адресою по вулиці Шкільна, 34А, село Тушки, Білоцерківської району, Київської області. Це аптека. Значить, включити до переліку об'єктів комунальної власності Фурсівської сільської територіальної громади, які підлягають приватизації, нежитлову будівлю загальною площею 221,2 метра квадратних, що знаходиться за адресою вулиця Шкільна, будинок 34А, село Тушки, Білоцерківської ради, Київської області, додатку 1. Значить, хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за?
Петренко за.
Дякую.
Радіна за.
Проти, утримався, рішення прийнято.
Да. Слухаю. Я слухаю.
Значить, про включення до переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації у 25-26 роках, нежитлової будівлі, що знаходиться за адресою вулиця Андріївська, номер 25А, село Андріївка, Білоцерківської району, Київської області. Значить, включити до переліку об'єктів комунальної власності Фурсівської сільської територіальної громади, які підлягають приватизації, нежитлову будівлю загальною площею приміщення 49,3 метра квадратних, що знаходиться за адресою вулиця
Да, так і є. На сільській раді, ЦНАПі. Да, або реєстрацію. Да.
Андріївська, 25А, село Андріївка, Білоцерківської району, Київської області, додатку 1. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за?
Петренко за.
Радіна за.
Проти? Утримався, рішення прийнято. Наступне питання про включення до переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації у 25 році, нежитлову будівлю, що знаходиться за адресою 25-26 років, нежитлової будівлі, яка знаходиться за адресою вулиця Центральна, 57Б, село Великополовецьке, Білоцерківської району, Київської області.
25, 26.
Значить, включити до переліку об'єктів комунальної власності Фурсівської сільської територіальної громади, які підлягають приватизації, нежитлову будівлю загальною площею 213,6 метра квадратних, що знаходиться за адресою вулиця Центральна, будинок 57Б, село Великополовецьке, Білоцерківського району, Київської області, згідно додатку 1. Так, хто за? Хто за?
Петренко за.
Радіна за.
Рішення прийнято. Дякую.
А ще ж у нас це громади передачі майна комунальної власності в оренду та включення цього об'єкту у перелік об'єктів оренди першого типу. Значить, з метою прискорення економічного зростання громади, створення сприятливих умов для залучення інвестицій, посилення фінансової та комунального майна, затвердження постанови Кабміну України, Кабінету Міністрів України від 3 червня 2020 року, враховуючи висновки та рекомендації постійної комісії. Значить, включити об'єкт нерухомого майна комунальної власності до переліку першого типу, а саме частину нежитлової приміщення загальною площею 10 метрів квадратних, що розташовано за адресою вулиця Ярослава Мудрого, село Фурси, 48А, село Фурси, Білоцерківського району Київської області. Відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства забезпечити здійснення експертної грошової оцінки об'єкта комунальної власності нежитлового приміщення, що розташовано за даною адресою. Тому відділу передбачити кошти на місцевому бюджеті на здійснення експертної грошової оцінки об'єкта комунальної власності. Відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства опублікувати інформацію про потенційний об'єкт оренди електронній торговій системі. А хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за?
Ясно.
Арсенко за.
Раділа за.
Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження регламенту новій редакції Фурсівської сільської ради Голосіївського району Київської області 8 скликання. З метою приведення регламенту Фурсівської сільської ради Білоцерківської району Київської області 8 скликання, затверджено рішення Фурсівської сільської ради 14.12.2020 року номер 2602-8, відповідність до вимог закону про адміністративну процедуру та іншого чинного законодавства, враховуючи висновки та рекомендації постійної комісії з питань етики та
Добрий день.
корупції, значить, керуючись статтею 140 140 Конституції України, пунктом 1 частиною 1 статті 26, частиною 14 15 статті 46, частиною 1, 2 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про адміністративну процедуру.
Затвердити в новій редакції регламенту Фурсівської сільської ради Білоцерківського району Київської області восьмого скликання, затверджений рішенням Фурсівської ради від 14.12.2020 року номер 2602 8 із змінами, внесеними рішенням Фурсівської сільської ради 02.08.24 року номер 1202 59 8, що додає. Офіційно оприлюднити рішення у встановленому законом порядку. Це рішення набирає дня його офіційного оприлюднення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань ради, депутатської етики та земельних комісій. Так, хто за таке рішення, проголосувати. Ковтун за.
Так.
Є. Карпенко за.
Раді назад.
Рішення прийнято. Комісія. Питання всі вичерпані, значить, закінчилась комісія 15:47.
Хто бюджетно?
Дякую.
Хто йде до мене бюджетно?
Так що ви разом все не розглянули? Треба було сісти разом з ними і бюджетну, і те саме, і розглянути разом ці питання.
Да?
Так, а ви ж сказали, що бюджет.
А вас бюджетне питання один.
Я хотіла одне питання, що пропозиції.
Давайте що ще раз.
Спільне засідання вже тепер з бюджетною зробіть і все.
То мені йти до вас?
У нас же ж більше.
Може, ви порядок прибирати?
То ми цю комісію закриваємо чи як?
А?
Комісію закриваємо чи закриваємо?
Це да, тепер хай
Ми вже розглянули ці питання, тепер ми
Я бюджет, бюджет.
з бюджетною.